Хочете довго жити, треба більше їсти ягід, горіхів, квасолі й бобів, а яблука, цибуля, капуста, буряк і часник повинні бути завжди на вашому столі. І не слід боятися м'яса, якщо худоба зросла на зеленій траві, і яєць, якщо курка з сільського двору. І знову, пити чи не пити спиртне? Ось моя вам відповідь. Якщо ви не впевнені в собі, якщо сумніваєтесь, то не пийте. Стан любові. Не маючи доброї води, люди чинять грубу помилку, п'ють багато чаю, компотів, соків і, що найгірше, солодких газованих вод. Рідина і жива вода – це різні речі, як зерно й полова, хоч наїстися можна і тим, і другим. Якщо немає джерельної води, а її при бажанні можна знайти бодай для пиття, то водопровідну воду пийте хоча б відстояну, чи фільтровану, чи заморожену. Можна заощаджувати на їжі, але на воді заощаджувати я не раджу. Повірте, жоден з мудреців не знає чогось більшого, ніж знає кожен з вас. Просто вони прислухалися до своєї душі і йшли їй назустріч. Вірте своєму серцю і врятуєтесь. Шукайте в стільниках свого мозку і знайдете. Я нікого не примушую молитися силоміць, це вибір кожного. Але я кожного закликаю, живіть у любові. Стан любові – найкраща молитва. Той, хто перебуває в стані любові, не знає страху. Всі хочуть жити довго, але при цьому ніхто не хоче старіти. Хоча ми тільки й робимо те, що старіємо, але не хочемо цьому вчитися. А між тим, життя – це великий перехід з нічого в щось. Це довге прощання. Матеріальне й духовне одною пуповиною пов'язані. З праці, успіху постає матерія, достаток. І найчастіше саме завдяки цьому матеріальному вдається зробити щось для душі, бо голодний перше думає про їжу, аніж про Бога. Дивлюся на декотрих людей і думаю, гостина – друге їх ім'я. Ми – нація, що дуже любить пригощатися. Останнє віддадуть, щоб стіл угинався під стравами і пляшками, а потім сидять за столом по півдня. Що тут удієш? Якщо ви переїли, не поспішайте з ліками швидкої дії. Довіряйте власним печінці й ниркам, і вони не підведуть. Найперше випийте щонайменше півлітра води, погуляйте годину, бажано там, де є дерева, потім ще випийте води. Відтак їжте просту домашню їжу. Де б ти не був, залишай сліди, сліди рук, розуму і душі. Де б ти не був, там ти потрібен. 100% мого часу належить мені, і ніхто, якщо я того не хочу, не відбере і не вкраде його. Ні телевізор, ні горілка, ні пусті теревені. Це те, що справді моє. Люблю спостерігати за тваринами, хоча б за своїм псом. Що він найбільше любить? Кістку? Ні. Тішиться на волі, як дитина. І більше за їжу йому важить моя увага до нього, моє добре слово, лагідність.